Чанган – один з найбільших китайських виробників автомобілів, що випускає все від малих автомобілів до вантажівок та існує ще з тисяча вісімсот шістдесят другого року. Одним з найбільших досягнень компанії є партнерство з P S A Group, тобто Peugeot Citroën Group, що дозволило Чанган розширити своє виробництво. B Y D – китайський лідер на ринку електричних автомобілів та батарей, який вже став глобальним гравцем. B Y D активно працює над новими моделями, використовуючи найновіші технології штучного інтелекту і автономного водіння, що робить їх автомобілі не тільки екологічними, а й високотехнологічними. Крім того, B Y D активно займається виробництвом акумуляторів і сонячних панелей. Ginetta – британська компанія, що спеціалізується на виготовленні спортивних автомобілів, включаючи гоночні моделі. Постійні учасники перегонів двадцять чотири години Ле-Мана та серії джей ті чотири. Вони також пропонують власникам можливості замовляти унікальні моделі, зокрема в плані дизайну і технічних характеристик, роблячи кожен автомобіль неповторним. ді ес Automobiles – французький бренд, який випускає розкішні автомобілі. Спочатку відомий як частина Citroën, ді ес перетворився на окремий преміум бренд з класичним французьким дизайном, який, до речі, планує електрифікувати свої моделі. Donkervoort – нідерландська компанія, що виготовляє суперспортивні автомобілі в стилі ретро. Donkervoort випускає ексклюзивні, практично ручні автомобілі, де кожен автомобіль може бути налаштований під індивідуальні вимоги замовника. DAF – нідерландський виробник вантажівок, який ще у тисяча п'ятдесятих роках зробив першу у світі легкову машину з варіаторною трансмісією DAF шістсот. Завдяки цьому автомобіль міг рухатися заднім ходом так само швидко, як і вперед, до ста кілометрів на годину. сі ті ен ті United Cars – корейський виробник, який спеціалізується на електричних автомобілях, зокрема малих моделях для міського використання. Вони створили електричний броньовик для поліції, який міг витримувати удари битами і навіть постріли, а їхні електрокари E-Zone використовувалися на гольф-полях і курортах як пляжні баги. Brilliance – китайська компанія, яка співпрацює з бі ем дабл ю, випускає адаптовані для китайського ринку бехи. Так що, якщо мріяли про бі ем дабл ю, але не могли собі дозволити, пронирливі китайці вже створили бюджетну версію.